Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі «В'яжу на дивані». І сьогодні я хочу вас запросити у новий спільний проєкт, який називається «Вязання_стрункі». Так, ми будемо в'язати і худнути. Цю ідею підкинули мені дівчата в спільному проєкті «Дівчатка такі дівчатка». Так швидко все закрутилося, ми організували компанію, нас там уже 15 чоловік, дівчаток, які хочуть трішки скинути лишньої ваги до літа. У кожного з нас є свої цілі, свої бажання, але не вистачає стимулу. І ось ця група буде нашим стимулом. Особисто мені потрібно схуднути для здоров'я. Я вмію худнути. Я худну швидко, 2 місяці 10 кілограм я худнула кілька разів. Завдячую цьому Олені Олександровій, яка худнула свого часу в шостому сезоні «Зважені та щасливі». І вона набирає групи, ці групи коштують грошей, і я туди до неї ходила, вона мене запрошувала безкоштовно. Саме першого разу я до неї звернулася, це був крик душі про допомогу, бо я була в жахливому стані, в депресії. Я за рік набрала 25 кілограмів, важила 101 кілограм і не могла сама схуднути, бо ті варіанти дієт, які я використовувала раніше, вони були недієві, і сидячи на одній з таких дієт, я 2 тижні провела на кефірі, на одному кефірі, без нічого, я схуднула дуже сильно, але до того долучився у мене гастрит. Більше я так не хочу. Тому кілька разів я була 6, 7 або 8 разів у марафонах схуднення у Олени Олександрової, я навчилася і хочу, я не буду ділитися своїми знаннями, які я здобула у Олени, тому що це некоректно, недобре. Якщо ви хочете худнути за її методикою, то вам треба йти до неї. А у нашій групі ми зібралися однодумці, дівчата, які вже худли, вже знають, що їм потрібно. Вони знають, яка дієта їм допомагає, як краще вони скидають вагу. І ми будемо кожен ділитися своїм меню. Я буду щось готувати, я буду писати в групу, що я їла, чим заправлялася і як жила. До того ж, ми можемо в групі поділитися своїми думками, пожалітися на свої комплекси, поговорити на цю тему, бо зазвичай, маючи друзів струнких та гарних, вони нас не розуміють, чому нам хочеться схуднути, і кажуть, та не вигадуй, ти і так гарна. Угу, знаємо. Знаємо ви, що ви думаєте про мою задницю. Тому ми підемо до таких, як ми, і будемо потихеньку. Цей проєкт розрахований на 3 місяці. Там є правила, є завдання. Ми будемо в'язати літню річ для себе коханої. Правила не важкі, дуже лайтові, але є подарунки. І один з подарунків – це сесія з психологом, як то кажуть, тет-а-тет, особиста сесія з психологом, з Тетяною Юзвак. Ви вже бачили її у мене на стрімах, ви знаєте, яка вона гарна, який спеціаліст. Вона показувала навіть у нас на стрімі, як вона працює і що їй вдається. Отак вдається. Я неодноразово зверталася до неї, я вдячна їй за свій психологічний стан, за свою урівноваженість, за те, що я війну пережила відносно з невеликим стресом. На початку війни я набрала 10 кілограм. Літом я трішки їх скинула, але маючи постійні обстріли і постійний напряг нервової системи, звичайно, я ж їх 5 набрала. Я вже колись шуткувала, що на турецькій мові леді перекладається як баян. То я справжній баян. Я тут худу, тут поправляюся, і от хто такий самий, як я, то я запрошую у наш спільний проєкт «Худнути разом». Худнути до перемоги 3 місяці, до перемоги в проєкті. Можливо, наша перемога України станеться раніше, і ми будемо дуже тому радіти і одягнемо ті вироби, які ми зв'яжемо за цей час. Я гадаю, 3 місяці достатньо. В'язати можна не тільки в цьому проєкті. На відміну від проєкту «Дівчатка такі дівчатки», де я не дозволяла показувати те, що ви в'яжете в інших проєктах.
Тут я дозволяю, ми можемо в'язати свої вироби і в інших проєктах. Так, я буду в'язати свою кофтинку, літню блузочку. Я буду в'язати її паралельно в проєкті «Філейна краса українських майстринь», який започаткувала Оленка Козаченко, і якій я дуже-дуже заборгувала. Я мала випустити вступне відео, я мала показати, що я буду в'язати, з чого я буду в'язати, але так вийшло. І тим дівчатам, які будуть приймати участь в нашому проєкті в'язання струнки, я дозволяю в'язати свої роботи ще де вони захочуть показувати в інших проєктах. От. Так, я буду в'язати ось цієї пряжі. Тут все літня пряжа. Вибачте, пошуршу. Багато, різна, різнокольорова. Це залишки. Вона різної товщини. Мені ще треба буде підібрати, що краще ляже в компанію, що гірше, що буде спілкуватися в комплекті, що ні. Ну, дійсно, тут багато. Це все нова пряжа, це не перемот, це не таке, що щось тут не потрібне. Це все гарне, нове, але воно різних сортів. І там є й новіша, там зовсім нова є. Коротше, я вас заінтригувала. От. А більше я вам покажу саме у вступному відео до проєкту Оленки Козаченко, який називається «Філейна краса українських майстринь». Бо я буду в'язати цю кофтину філейкою. Що у мене вийде, ви будете спостерігати в цьому проєкті «В'яжу і худу» і в проєкті «Філейна краса українських майстринь». Бо в проєкті «В'яжу і худну» ми маємо звітувати кожного тижня. Раз на тиждень, 3 місяці. Кожного тижня маленький звіт про своїх просування. Хто хоче, розказує, як він худне, як він харчується, чи виходить в нього, чи ні, чи важко, чи не надто. А хтось не хоче ділитися своїми здобутками і не хоче ділитися, як він худне. Це для нього тема табу. Тому ця людина буде ділитися з нами саме розповіддю про свої просування в в'язанні. Я гадаю, що це достатньо легкі правила. От. І от в цьому проєкті я буду вам розповідати, виходить в мене худнути чи ні, можливо, буду ділитися своїм харчуванням, своїм меню, можливо, вам сподобається, ви щось знайдете для себе. І буду у Олени Козаченко в проєкті «Філейна краса українських майстринь» ділитися своїм просуванням щодо літньої кофтинки. Тут я також покажу, бо хтось те дивиться, хтось це дивиться. Будемо, як то? Будемо робити колаборацію майстрів. От. Ну, якщо я вас досить заінтригувала, тоді тут під постом я лишу посилання на свій інстаграм-канал, і ви туди пишете, і я вас запрошую в цю групу, бо група буде закрита. Ми будемо там худнути інкогніто. Тільки ті, хто туди прийде за моїм запрошенням. От такі справи. Якщо вам все сподобалось, якщо ви готові на подвиги, тоді пишіть мені. Пишіть мені в інстаграмі. І ще подарунки будуть не тільки тим, хто схудне, а тим, хто й в'яже. Тим, хто в'яже, ми будемо голосувати всією компанією, так як в дівчатках, такі дівчатка. До речі, скоро вийде звіт про спільний проєкт «Дівчатка такі дівчатка», і я вам покажу, якої краси нав'язали наші дівчатка. Це неймовірно, було дуже важко вибрати переможців, було дуже цікаво, дуже красиво, але все вийшло. Я задоволена. Я маю надію, що і дівчата також задоволені. Тому підписуйтесь, ставте вподобайки, дзвіночки і не прогавте наступне відео моє, бо буде цікаво. Я ще щось хотіла сказати. Цей проєкт починається з 15 числа і буде до 15 червня. Але перший тиждень ми будемо трішки розгойдуватись. Ми будемо встановлювати вагу, ми будемо дивитися правила, будемо обговорювати ці правила, десь, можливо, будемо робити корекцію, корективи якісь. Але вже цей перший тиждень ми почнемо стройнішати, стрункішати. <laughs> Як це слово кажеться? Стройнішати, стрункішати. Худнути. <laughs> От. І Вже ті, хто долучиться за цей тиждень, ми їх приймаємо, але вже пізніше я закриваю групу, більше не будемо туди запрошувати людей. У вас є буквально тиждень, щоб долучитися до цього проєкту. А тепер точно все. Дякую, що були, дякую, що подивилися. Приходьте ще, бо я працюю для вас, завдяки вам. І я отримую задоволення, коли ви приходите і мене коментуєте, ставите вподобаєчки. Це для мене такий собі стимул працювати, допінг жити. Ой, ледве не забула! Я запрошую до нас спонсорів. Бо який же спільний проєкт без спонсорів? Так, нам потрібні нагороди для дівчат за старання, за вміння, за інтелект, за прагнення йти до мети. А знаєте, як стимулює оце, коли ти знаєш, де твоя мета і куди ти йдеш? Тому дуже-дуже чекаємо спонсорів. Тепер точно папа. <laughs>